Перед переглядом попереджую, буду трошки різкувати. Говорю лише правду про те, як від вас ось такого нормального мужика могла піти там ваша дівчина чи навіть дружина до звичайного алкоголіка і наркомана, до речі, який час від часу її просто б'є. Звати його, наприклад, Вася. І насправді, як би це зараз не парадоксально звучало, але це доволі часті такі ваші запитання. Чому пішла? Дійсно, після розставання хлопець чи чоловік пробує зрозуміти, до кого вона там зараз пішла, думаючи собі, що там ого-го, щось таке, суперове. А насправді, побачивши, хто там, у нього просто челюсть паде. У нього, знаєте, нерозуміння, чому до такого ні о чому дебіла. Вам починає здаватися, що ваша жінка взагалі, зараз, певно, куку, що вона взагалі не розуміє, чому вона так робить. І це дійсно 100% так, здається вам. Якщо, звісно, не володіти деякою правдивою інформацією по механіці відносин, яку я вам зараз скажу. Ви не розумієте, чому вона так робить. Я постараюсь об'яснити вам, і для того, щоб ваша дівчина, жінка, хлопці чи мужчини пішла до такого алкоголіка чи там наркомана, того Васі, потрібно їй здаватися, що там тих перспектив, напевно, більше, ніж зараз з вами. І ці її думки про майбутнє життя з настільки втраченою цією людиною в неї повинно визивати ілюзію навіть задоволення по відносно того болота з вами, якщо вже і дуже правдиво і чесно, як це відбувається. Це все є зав'язано відповідно до втрати себе у стосунках. Зазвичай люди попадають в шлюб, коли їм там 20-25 років, вони там живуть, є якась динаміка, наприклад, там дім строють, квартиру міняють, дітей заводять. Але одного разу хлопці проснулись і розуміють, що все помінялося просто. Здається, що я дружині більше вже не потрібний. Ось я роблю все, роблю дуже багато, а вдячності то ніякої нема. Напевно, їй недостатньо того, що я зараз роблю для неї. Тому мужчина не дві роботи взяв на себе, а три. Потім він ще рішив відпрацювати там на четвертій, так би мовити, підпрацювати ще трішки. Ну і відповідно теж він вирішує попрацювати над їхніми з жінкою відносинами. Смисл то в чому? Втрата себе або злив. Що це взагалі таке? Це такий момент, де ваших вкладів зараз багато, вони просто обесцінюються. Тобто ви робите щось, нічого не получаєте взамін. Навіть якоїсь там простої вдячності. Чому це злив? Чому це втрата себе? Чому це втрата енергії? Все просто. Є робота, ви її робите. Взамін отримуєте що? Звісно, гроші. І вже на ці гроші ви купуєте там собі їжу, відпочиваєте, купляєте собі якісь там певні речі. Якщо ви, допустимо, вирішили, що ваша основна робота – це, наприклад, там чистити цеглу для зданій. Ну і ось ви чистите їх, ті цегли чистите. Ну, перепрошую, друзі, вам за це просто не платять. І ви все одно продовжуєте називати це своєю такою роботою. Запитання, чи це дійсно робота? Ну, якщо вам там зараз не платять? Ні. Це не зрозуміло просто що. Згідний.
Люди на вас там дивляться, ви дуже там усередні, стараєтесь, ну, у всіх цих своїх справах. Ви все дуже там гарно робите, чистите кожен так кирпичик, ну вам за це ж просто не платять. І в роботі над відносинами те ж саме. Парадокс в чому? Ви часто говорите мені на консультаціях: я працював над відносинами, я дійсно вкладувався, але після розставання ніхто цього просто не цінив, не побачив. Питання, чи дійсно це була робота над відносинами? В чому заключається ця ваша робота? Частіше всього, робота над відносинами в ваших очах, в вашому розумінні, це просто так саджати вашого партнера, ну, і починати говорити, вести з ними там якісь там дискусії, ну, типу, ось мені так мало від тебе зараз уваги, цієї ласки, ось мені так мало від тебе кексу, та коротше всього мало, мені не хватає одним словом, ну, цього всього, що в нас було. То що тобі, кохана, потрібно там зараз глобально, скажи, ну, щоб ти мені потім це дала. А жінка, знаєте, починає думати, думати, ну, і просто не розуміє, що там глобально їй зараз треба, що потрібно. У неї зараз, ну, неосознана просто манія. Манія, що переключатися на когось, в неї зараз таке бажання, яке саме відноситься і з розряду з інстинктивної психології, про яку я говорю на каналі. А мужчина пробує тупо знову переключити все це назад. Ну, йому це просто не вдається, бо словами тут вже не зарадиш. А він ось так сідає і постійно там говорить, веде свої дискусії, риторики. Слухай, Свєта, а пам'ятаєш, як ти там 10 років тому назад дивилася на мене? А ну давай дивися на мене так само. І будеш, коротше, ти так само, ну, на мене дивитися, а я там, звісно, буду так на тебе дивитися. І дійсно, Свєта б, в принципі, це зробила, насправді, ну, з задоволенням, ну, все ж, ну, не чужа ви їй людина, ну, скільки часу там були разом. Ну, вона вже не може, не може. І насправді, чоловіки, подивіться на ці ваші розмови. Ну, це не робота над відносинами, насправді зараз, це тупо, ну, злив себе. І це правда. Адже ваші вклади, ну, не знаходять ніякої віддачі, ви вважаєте, що потрібно просто там збільшувати ваші ці вклади. Ви їх навіть збільшили. Ну, вже. Но відповідь ви не отримуєте. Все одно нуль. Нуль віддачі. Запитання, чи це робота, ну, над відносинами? Запитання, чи це ефективні такі дії? Відповідь, ну ні. Якщо подивитися глобально, то злив себе підсилює якраз цей дисбаланс в стосунках, ну просто максимально, ну, про який я говорю часто. Получається така, ну, цікава історія. Коли ви Зливаєте себе, коли ви збільшуєте ті ваші вклади, ви робите не то, що там ефективні дії, ви робите наоборот, зворотні дії тим самим ефективним. І тому в цей момент можна сміло говорити, що помилка то насправді ваша, не її, зовсім не її. І звичайно, що ні. Ну, манія дружини є вашої, так, переключати свою увагу. Але це є природньо насправді. Насправді вона дійсно з задоволенням вас любила. І це вже було так, ну, до цього раніше ви ж це все бачили. Ну, для чого їй любити когось там зараз іншого? Але зараз насправді це винуждена її така міра, так, яка, ну, просто тисне її через неосознані такі бажання. Які ефективні дії? І чому вона зараз пішла до того там алкоголіка? Тому що, хлопці, втрачаючи себе, ви стаєте крайньо такою липкою, такою відшталкуючою субстанцією. Говорити про те, що у вас там зберігається зараз якесь достоїнство після того, як ви там довго вкладуєтесь, а потім ви собі так подумали, що вона, ну, дуже цінна, насправді такий інвестиційний цей об'єкт, і що ви зараз там її втрачаєте, ви пробуєте зупинити її, ну, хоч якось, ну, хоч на колінах, хоч проханнями, хоч благаннями, хоч молитвами, хоч через ваші ті приниження. Ви тупо зараз втрачаєте себе. Запитання, як на вас зараз дивиться, ну, ваша жінка? Адже ви колись, ну, здавалися достойним партнером, ну, принаймні тою рівнею. Зараз ви перестали вже таким бути, повірте, і тому нічого незвичайного в тому, що вона, ну, вас там перестала просто поважати, немає. Де ваша самоповага? Та, напевно, десь в трубі. І раз вона там в трубі, то повага і інших людей, я за близьких зараз, так, її теж немає. Завжди ось цей злив, цю втрату себе, ну, потрібно, коли побачиш, зупиняти. Спочатку ви повинні осознавати, я почав вкладувати сильніше, ніж вона. Ну, мої вклади там не ціняться. Тобто глобально я роблю зараз якісь созідательні дії, але їх там просто не цінять. Якщо я роблю щось неефективне, і якщо це, ну, не цінять, я повинен просто перестати це робити. Ну, це ж логічно. Якщо ви йдете, щоб шкрабувати ту цеглу, чистити її, ну вам за це, ну, не платять. Ну ви рахуєте, що це, ну, просто діло мого життя. Якщо ви просто не перестанете так далі робити, скоро ви, одним словом, помрете з голоду, а вам потрібно просто зупинитися і влаштуватися на роботу, за яку іменно будуть платити. В стосунках так само. Ну, по цьому ж шаблону психіки. Одним словом, щоб вийти із цього всього, Ви повинні зняти давку з людини, переключити всю цю вашу енергію, яку ви вкладаєте в ту людину, абсолютно всю, на розвиток своїх ресурсів і себе. Адже нас вибирають, коли бачать інтерес в нас. А наш інтерес формується на розвитку цих наших ресурсів. Ну і просто більше ні на чому. В стосунках так само. Ну і плюс, звісно, погоджуюсь, додатково в стосунках теж, через саме взаємодію у партнерів. Але подивіться, яка зараз тут є взаємодія. Гляньте, ну бляха, ви біжите за людиною, а вона просто зараз тікає від вас, тут нема взаємодії. Ну, поставте себе на її місце, уявіть, за вами біжить якийсь там мужик. Звісно, ну звісно, ви будете тікати. І будете тікати до тих пір, поки цей мужик просто там не зупиниться. Коли він зупиниться, ну і ви зупинитесь. А коли він, наприклад, там, ну, щезне з поля зору вашого, ну, ви подивитесь і підете самі назад, додому. Знімати давку і переключатися на розвиток своїх ресурсів – основна ваша задача. І все. Якщо це шлюб, і ви втрачаєте себе, ну, вам не обов'язково зараз виходити із шлюба, як ви це там постійно просто робите. Я читаю це в коментарях. Це крайні насправді міри, які насправді, ну, за рідкими виключенням потрібно буде робити. І не потрібно, знаєте, слухати людей, ну, там з інтернету, тих коучів, які жестять, які пропонують, ну, просто взяти, завершити все, які говорять: дивись, жінка, ну, не цінить тебе, ну, тобі просто потрібно йти, нехай вона там відчує, кого втратила. Насправді ви цими діями будете лише, ну, неадекватні самі. Потім через певний час будете дуже жаліти насправді. Чому будете неадекватні? Чому будете жаліти? Ось дивіться, ви живете, ну живете, ніби вже і нормально. Тут ви говорите, що ви йдете, бо вам там щось зараз не сподобалося. Жінка так на вас дивиться, ну, як на якогось лише неадекватного, думає собі, ну а чому так? Він біг, біг за мною, а зараз вже йде. Ну це дуже нелогічно, такі дії, ну, які просто не потрібно робити. Все повинно бути дуже обосновано і логічно. Коли ви бачите свій злив, ви повинні його просто осознати на самому початку. Адже тоді ви можете його просто там і зупинити, і перевернути ту ситуацію іменно в свою користь. І це буде без втрати себе, без розриву, без провалу по балансу, без якихось там ваших страждань. Ну, для цього ви повинні все просто бачити тверезо. Адже дуже часто мужчини, особливо, ну, надивившись там різних мужських каналів, у випадку з жінками, звісно, цих жіночих, людина бачить себе, ну, дуже просто нереалістично. Людині починає здаватися, що ось я такий, весь причудовий, такий молодець і достойний, щоб там за мною там просто бігали.
І самі все робили. А коли люди не цінять, так само, як він себе бачить, ви стаєте глобально, ну, дуже розчаровані. Вам здається, що не ви, а всі люди неадекватні, вони не розуміють насправді, хто там я є. І це ваш дефект насправді. Ви звичайна людина, погодьтеся. Якщо ви не перестанете це робити, ви все будете втрачати просто постійно. Колективна думка людей показує об'єктивну вашу значимість, реально. Показує те, як до вас там можна відноситися. Ну, а як там? Ну, напевно, що не можна. І ви повинні сприймати це. Адже ви живете в соціумі, в суспільстві. Це не якийсь там ваш видуманий 3D-світ, якась ігра. Це світ, в якому живуть інші люди. Якщо до вас відносяться без поваги інші люди, значить, щось вам потрібно зараз іменно в собі міняти, а не пробувати поміняти, навчити, кинути, ну, всіх інших людей. Ну, це не так працює. Адже ті самі люди, ну, до когось, повірте, повірте, будуть відноситися, ну, із повагою, інакше. І я про це тисячу раз казав ще на Ютубі.